Віртуальний тероризм. Один з івано-франківських веб-ресурсів впродовж декількох днів потужно атакують абоненти російських провайдерів. Про це повідомив співзасновник інтернет-газети Микола Грабовецький. Каже, в результаті аномально великої кількості запитів сайт упав.
Найбільші навантаження здійснювали абоненти, ще раз підкреслюю, Сибір-Телеком та Луганської Оптіма. IP-спеціалісти, яких ми зараз спеціально залучили для негайного вирішення проблеми із перебоями в роботі сайту версії, нам підтверджують цю інформацію. З відповідних IP-адрес здійснюються мільйонні запити на URL-адресу версій, завдяки чому сервери не витримують і сайт припиняє свою роботу.
У редакції сайту припускають, це не що інше, як замовлення, аби завалити ресурс, та підозрюють у скоєнні російські спецслужби. Мовляв, вони зробили першу спробу і не виключено, що диверсії продовжаться.
Так само були спроби сепаратистів, ну, якщо в політичну площину перевести це, десь здійснити певні пропагандистські речі, спочатку трошки, а потім набагато більше це було і в Криму, і на Сході. Ми вважаємо, що це є перша ластівка, так звана проба пера для того, щоб спробувати, наскільки можна завалити і перекрити доступ до інтернет-ресурсів в Україні. Чому Західна Україна? Тому що ми тут дуже принципові противники.
З даного приводу керівництво сайту подасть відповідну заяву у правоохоронні органи. Крім того, у редакції сподіваються, що невдовзі роботу інтернет-ресурсу вдасться відновити.